Вітаю! Із сьогоднішнього заняття будемо працювати конкретно із кожною частиною мови. І, звичайно ж, починаємо з іменника. Іменник – це самостійна або повнозначна частина мови, яка означає предмет і відповідає на питання «хто, що». Серед низки слів ми з легкістю визначимо іменники. Ранок, товариш, мова, веселка, крила. Визначають такі лексико-граматичні розряди іменників – власні і загальні назви. Приклад. На даху будинку у Львові встановили скульптуру «Маленький принц». Автор роботи Олександр Гончарук. Власні назви – Львів, назва роботи «Маленький принц» і ім'я та прізвище автора Олександр Гончарук. Загальні назви – дах, будинок, скульптура, автор, робота. Назви істот і неістот. Назви істот, питання, яке ми з вами поставимо до них, це хто. Назви неістот, питання, яке ми поставимо до них, це що. Жінка хотіла море забути, не забувалося. Хто жінка? Іменник, назва істоти. Що море? Іменник, назва неістоти. Конкретні та абстрактні назви. Конкретні назви ми з вами можемо сприйняти органами чуття і порахувати. Абстрактні назви можемо з вами усвідомити і перелічити їх не зможемо. А я зі світлим сумом згадую ті афіші, у кожній літері яких проступала любов. Конкретні назви – афіша. Бачимо її, читаємо її і можемо порахувати. дві, три, чотири, п'ять, десять. Літера так само, бачимо їх, читаємо в тексті і можемо порахувати, скільки літер в кожному слові, що й робили тоді, коли виконували фонетичний розбір слова. Сум, любов – це поняття абстрактні, тому що порахувати їх не можна. Найчастіше такі іменники вживаються тільки у формі однини. Граматичні категорії іменника, з якими будемо потім ще окремо працювати. Рід. Знаємо, що виділяють три роди – чоловічий, жіночий та середній. І з початкової школи нас вчили розрізняти їх, тобто додаючи спеціальні займенники «він мій», «вона моя», «воно моє» до слова. Отже, чоловічий – він мій, батько, край, сонях. Жіночий – вона моя, природа, пісня, Україна. Середній – воно моє, місто, почуття, кошеня. Крім того, визначають ще іменники спільного роду. Це іменники з закінченнями «ая», які, залежно від контексту, тобто у словосполученні або реченні, можуть називати як осіб чоловічої статі, так і осіб жіночої статі. Приклад: сирота, нахаба, бідолаха, плакса. У такому вигляді ми з вами не зможемо сказати, це жіночий рід це чи, чи це чоловічий рід. Але тоді, коли ми з вами складемо речення із цими словами і назвемо в цьому реченні ім'я жінки або чоловіка, наприклад, чи доберемо прикметник до цього слова чоловічого роду чи жіночого роду, чи, наприклад, використаємо дієслово у формі минулого часу, тому що тоді воно змінюється за родами. Це вже буде, звичайно, підказка для нас. В українській мові є ряд іменників чоловічого роду, і вони належать до чоловічого роду, які можуть називати як чоловіка, так і жінку. Найчастіше це іменники, які називають людину за професією або за родом діяльності. Приклад ви бачите на екрані. Лікар Олег Вікторович і лікар Олена В'ячеславівна. Тобто іменник і в цьому випадку, і в цьому випадку будуть чоловічого роду. От, але називатимуть вони осіб різної статі, чоловіка і жінки. Ну і не забуваємо про те, що зараз дуже активно впроваджуються, повертаються в українську мову фемінітиви, і тепер від слів іменників чоловічого роду ми з легкістю утворюємо назви жінок за професією, за родом діяльності. Лікар, лікарка, наприклад, фахівець, фахівчиня, наприклад, і так далі. Наступна граматична категорія іменника – це число. Протиставляється однина і множина, і більшість іменників мають і форму однини, і форму множини. Приклади: захисник – думка, серце, однина, захисники – думки, серця, множина. Є іменники, які вживаються тільки у формі однини. Наприклад, людство – збірний іменник, Дніпро – власна назва, борошно – речовинна назва. Або іменники, які вживаються тільки у формі множини – пахощі, розкопки, суми. І ще одна граматична категорія іменника – це відмінок. В українській мові іменник має сім відмінків і незвичайний кличний відмінок, яким можуть похвастатися не всі слов'янські мови. Отже, відмінки: називний хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий з прийменниками на кому, по кому, у, в кому, чому і кличний без питання. Він називає того, до кого звертаються з мовленням, виступає звертанням в реченні. Приклади бачите на дошці. Сосновий ліс перебирає струни. Ліс у формі називного відмінка. Заходить сонце з лаштунки кого чого, лісу, родовий відмінок. О горе тій горі і горе тим, кому чому, лісам. А вже мене ліси ті виглядають, і я вже виглядаю ті ліси. Виглядаю кого що, ліси.
Поїдемо поговорити з лісом, з ким чим, а вже тоді я зможу і з людьми. Вже третій день живу у лісі, у кому чому, годую білочку з руки. Ліси мої, гаї мої священні, прибудьте нам вовіки незнищенні. Ще раз нагадую, дуже часто можна почути у відповіді, що іменники змінюються за родами, числами і відмінками. Це неправильно. Іменники змінюються за числами і відмінками і належать до певного роду. Змінюються за родами, числами і відмінками прикметники. Перше завдання. Слід визначити рід виділених іменників. Як я вже говорила, у таких іменників нам слід бачити контекст. Тільки в контексті вони розкривають свою таємницю, кого ж вони називають, або особу жіночої, або особу чоловічої статі. Перше речення. Бджілка-трудяга все носить у соти мед. Трудяга. Ну, зрозуміло, якщо бджілка вона, то слово трудяга – це іменник жіночого роду у цьому реченні. Якщо ми переінакшимо його, наприклад, жук-трудяга носить гілки в свою нору, тоді вже трудяга стане чоловічого роду. Я її годую, я її зодягаю, я її на світі держу, а вона, ледацюга, мені працювати не хоче. Ну, якщо її, значить, знову ж таки про жінку йдеться, тому ледацюга тут жіночого роду. Переінакшимо речення. Я його годую, я його зодягаю, я його на світі держу, а він, ледацюга, мені працювати не хоче. І вже слово ледацюга називає особу чоловічої статі. Наступне речення. Чи то правда, чи брехня, що козак Фесько роззява обербенувся з коня. Ну, якщо про козака йдеться, про Феська, то значить роззява – це іменник чоловічого роду. Знову ж таки, можна переінакшити і, наприклад, там не погодувала, десь згаяла час, не погодувала коня, наприклад, і можна поставити ім'я жінки, там Хвеська, наприклад, роззява, не погодувала коня. І вже слово роззява буде жіночого роду. Друге завдання пов'язане напряму з першим завданням. Слід вибрати одне із слів, ви бачите їх ціла низка: замазура, підлабуза, роботяга, гуляга, гуляка, причепа, стиляга. І скласти з ними два речення, так, щоб в одному реченні це слово називало істоту чоловічої статі, а в другому реченні жіночої статі. Ну, наприклад, слово гуляка. Наш кіт, знаний гуляка. Ну, якщо про кота, тоді у нас чоловічий рід. І повернулася врешті-решт наша гуляка. У нас навіть не треба тут ім'я, ну, можна ім'я додати, звичайно. Повернулася, тобто дієслово жіночого роду, свідчить про те, що йдеться про істоту жіночої статі.
Третє завдання, і ось тут ми з вами якраз проведемо невеликий експеримент, тому що назви істоти не істоти можна визначати не тільки за допомогою питання, але й за граматичними ознаками. Поставте наведені назви істоти не істоту форми називного та знахідного відмінків однини множини. Мабуть, неспроста так. Грім, метелик, програміст, дощ, курча, тополя, народ, брат, колодязь і вікно. От, і заодно четверте завдання, щоб потім можна було перевірити разом, тому що і там, і там це відмінки. Визначте відмінки іменників. Радій комасці, сонцю і стеблинці. Ти світ пізнав, ясне твоє буття. І ти, з природою побувши наодинці, поринеш знову в круговерть життя. <clears throat> Та так, перевіримо те, що в нас є, і якраз виведемо формулу, як же ж розрізняти за граматичними ознаками. Ну, наприклад, перше слово «грім». В називному відмінку грім однина, громи множина. В знахідному, наприклад, почути кого що грім, почути кого що громи. Ось. Або, наприклад, пам'ятати про кого що, про громи. І що ми з вами бачимо? Ось, що називний відмінок і знахідний, вони збігаються у формах, тобто форми однакові. Як розрізняти? За питаннями у контексті, звичайно. Не істота. Знахідний відмінок дорівнює формі називного відмінка. Друге слово у нас було метелик. Метелик, називний відмінок, хто що, метелики. І знахідний відмінок метелика, наприклад, побачив, або метеликів. І родовий відмінок, немає кого чого метелика і немає кого чого метеликів, це теж родовий відмінок. Це істота метелик. І що бачимо тут? Виводимо формулу. Форма знахідного відмінка збігається з формою родового відмінка. Можна ще так перевіряти, але тут треба бути дуже обережним, тому що, наприклад, форма однини не завжди, не завжди збігається з цією формою. Формулою тільки форма множини можна перевіряти. Ну, повернемося сюди і подивимося. Наприклад, слово тополя. В однині вона буде мати закінчення ю, тополю, ось, а у формі множини буде збігатися з формою називного відмінка. Намалюю кого що, тополі, наприклад, і так далі. Можна все перевірити. Програміст – програмісти і програміста – програмістів, істота. Дощ – дощі, дощ – дощі, не істота. Це четверта відміна, тут особливості. Курча – називний відмінок, курчата – називний відмінок, бачу кого що курча і бачу кого що курчат. Далі, про тополю поговорили, народ.
Ну, народ у нас народ, народи, і знахідний відмінок, знову ж таки, народ захищає кого що народ, захищає кого що народи. Не істота. Далі брат, брати, і знахідний відмінок брата, братів, істота. Колодязь, колодязі. Знахідний відмінок збігається із формою називного відмінка, викопав кого що колодязь, викопав кого що колодязі, не істота. І вікно, вікна, точно так же, і знахідний відмінок відчинив кого що вікно, відчинив кого що вікна. Ось це не істота. Форма знахідного збігається з формою називного відмінка. Можна так визначати або перевіряти себе, поставити питання, визначити, що це істота, і потім про всяк випадок перевірити ще так. Відмінки іменників. Радій кому чому, комасці, сонцю, стеблинці, давальний відмінок. Пізнав кого що світ, кого що буття, знахідний відмінок. Далі, побувши з ким чим, з природою, орудний відмінок, поринеш у кого що, у круговерть, знахідний відмінок, кого чого, життя, родовий відмінок. Визначати відмінки потрібно. Для чого? Ну, для того, щоб насамперед правильно будувати речення словосполучення, ставити у, правильне, у, у формі того відмінка, якого вимагає норма літературної мови, тому що дуже часто бувають саме граматичні помилки. Ну і, в принципі, це потрібно для того, щоб визначати синтаксичну роль будь-якої частини мови. Ну, зараз ми з вами говоримо про іменник. І хочу показати, як використовується якраз цей матеріал про відмінки, які ми з вами сьогодні на уроці повторили, на тестових, наприклад, вправах при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання або безпосередньо на, при проходженні цього тестування. Ну от як розрізняють форми називного і знахідного, якщо вони збігаються, якщо вони схожі. Завдання. Усі виділені іменники вжито у формі знахідного відмінка, окрім варіанти. Святі ворота взято на ланцюг. За вікнами княжого терема бився холодними крильми і ніс тривогу лютневий вечір. Невисокий, побілений вапном мур огороджує просторе подвір'я. Я пам'ятаю дощ, який ховався в листі. Не у формі знахідного відмінка, а у формі називного відмінка, хоча схожі ці форми між собою, вжито іменник у реченні Б. За вікнами княжого терема бився холодними крильми і ніс тривогу лютневий вечір. Деякі люди вважають, що підмет повинен стояти десь на початку речення. Ні, це не так. У нас вільне розташування слів у реченні, на відміну від деяких мов, де підмет на своєму місці, присудок на своєму місці, у нас де хоче знаходиться. Просто це буде непрямий порядок слів або інверсія. Вечір. Як розрізняти? Ну, по-перше, запитанням, хто що, але треба ставити подвійне питання обов'язково, тому що інколи, ну, наприклад, слово «що», воно повторюється в називному і в знахідному відмінку. Тому треба поставити питання хто що або кого що, для того, щоб правильно визначати. Або спробувати замінити це слово, цей іменник займенником. Ну, наприклад, він, що робив, бився, і він, що робив, ніс. Він – це називний відмінок. Далі, взято кого що, ворота, взято їх на ланцюг. Що цікаво, що при таких дієслівних формах на но, то, безособових, безособова форма, тому й буде односкладне безособове речення. При них іменники будуть завжди перебувати у формі знахідного відмінка. Але легко можна помилитися. А якщо ми тут, тут закінчення, ну тут не закінчення, тут суфікс, але змінимо цю буковку на взяті, о, тоді це буде форма називного відмінка. Ворота є які? Є взяті на ланцюг, тобто зачинені. От, тут треба бути дуже обережним. Тут це форма знахідного відмінку. Взято, взято кого що ворота, взято їх. Невисокий побілений вапном мур огороджує просторе подвір'я. Огороджує кого що подвір'я, тобто його огороджує мур, якраз діє, він тут підмет. І в варіанті Г я пам'ятаю кого що дощ, тобто я пам'ятаю його, який ховався в листя. Отже, за допомогою різних таких лайфхаків можна визначати форму називного і знахідного відмінка, не плутати їх, потренуватися. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.